Привіт, друзі! Сьогодні ми тестуємо Volkswagen T5. Але не спішіть перемикати відео, тому що сьогодні ми тестуємо простий бус, а не пікап. Поїхали! Сьогодні ми тестуємо Volkswagen T5 у версії вантаж з високим дахом і з таким самим двигуном, як і був на пікапі. Тож, для початку, звісно, що скажемо, для деяких автомобілістів і внутрішнього об'єму, взагалі простору, кількість посадочних місць в простому легковому автомобілі не вистачає. Для цього і робився Volkswagen T5. Четверта генерація Volkswagen Transporter випускалася 13 років з 1990 по 2003. І у свою чергу T5 випускається вже впродовж 11 років. І навіть сьогодні, в 2014 році, немає точної інформації, коли ж їхнє виробництво припиниться. Виробництво transporter здійснюється в Німеччині, в місті Ганновер, а також у польському місті під назвою Познань. Тому, якщо ви принципово хочете німецький автомобіль, зверніть увагу у ВІН-коді. І тепер декілька слів про зовнішність. П'ятий transporter став крупнішим автомобілем. І так, довжина звичайної модифікації була збільшена на 178 мм, склала 4890 мм. А лонгова модифікація порівняно з лонговою модифікацією Т4 стала довша на 183 мм. І колісна база звичайного короткобазового transporter становить 3000 мм. І якщо в попередньому поколінні transporter пропонувався лише з двома варіантами даху, то тут додався ще й третій із середнім. І Volkswagen взутий в шини 205 на 65 R16. Кузов Volkswagen Transporter частково оцинкований, що позитивно позначається на захисті від корозії, але все ж трапляються випадки, що корозія їсть автомобіль. Дуже цікава модифікація Каліфорнія, і я думаю, В нас в Україні точно ви її не знайдете, але пошукавши в пошуковій мережі, це дуже цікавий автомобіль. Які його цікавості? Те, що він має підйомний дах, а також оснащений тряпчаним тентом. Перше враження, дизайн дуже подобається. Хоча багато хто говорить, що агресивний, але саме це мене і приваблює. І створений більшою мірою він для роботи, а не для комфорту. А працювати у нього виходить на всі 100. А тепер давайте перейдемо до технічної частини автомобіля. Підвіска у всіх Т5 дуже жорстка, і наш автомобіль не виняток. Так склалося. Спереду в нас незалежна на стійках Макферсон з телескопічними амортизаторами і стабілізатором поперечної стійкості. Ззаді незалежна на трикутних поручнях з бочкообразними пружинами, телескопічними амортизаторами і стабілізатором поперечної стійкості. Гальма на всіх колесах дискові, що є дуже непогано. Про цей двигун ми розмовляли вже у модифікації Т5 Pickup, але все ж дещо мені хотілося б вам розказати. Це та самий 2,5 літра, 96 кВт, 131 кінська сила, шестиступінчата механіка, передній привід і також дуже класна компоновка. Він економічний, драйвовий. Ремені міняти не треба, тут їх просто немає. Ланцюгів теж немає, є шестерні, до яких за час експлуатації проблем не виникало. І якщо взимку ваш Т5 заводиться погано, можливо, проблема в гідрокомпенсаторах. Коштують від 70 до 112 гривень. Звісно, краще брати дорожчі. Звісно, що не скупіться на паливний фільтр, тому що ви самі знаєте, яка в нас якість пального. А наш двигун дуже полюбляє високоякісне пальне. А тепер давайте заглянемо у вантажну кабіну. Бічна дверка тільки з одної сторони. Не звертайте увагу на диски, на колеса, на зайвий вантаж. Ось про що я говорив, що високий дах. І ми можемо порівняти, от покажи, де в нас стандартний дах і наскільки в нас підвищений дах. Дуже просторо. Зараз у нас автомобіль от має перегородку від першого ряду. Звісно, з часом буде обшиватись, будуть вставлятися вікна. Але зараз ми можемо привезти чимало вантажу, і це радує. Так, давайте що?
Що? Зад подивимось. Двері. З вікнами двері. Так, тут немає що нас цікавити, саме просто хотів показати. От досить таки на великий кут у нас відкриваються двері. Не ляда, тому що от власник має гараж, і йому краще двері, ніж ляда, тому що гараж невеликий, і заїхавши таким автомобілем з дверима, ви зможете в гаражі, не відкриваючи брами, ще зайти в салон ззаді. Але якщо стоїть ляда, то вам навряд чи вдасться зайти в салон. Вантажопідйомність варіюється від 600 до 1400 кг, а об'єм багажного відсіку становить від 1210 до 4525 літрів. Передній привід, досить таки потужний двигун, непоганий високий кліренс дозволяє легко долати ґрунтову дорогу. В нашому варіанті 3 місця, тому що це вантажна версія, і у більшості всіх вантажних версій саме 3 місця, а не 2. Тому це і практичніше, але не можу сказати за комфорт. А тепер давайте поговоримо про сам дизайн салону. Він набагато покращився за Т4. От покажи. Ми бачили, звісно, його у пікапі, але давайте ще раз подивимося на нього. Він покращився, тому що в Т4 він був просто нестерпний. Рубані ці панелі, як у якогось радянського автомобіля, ну взагалі псували вигляд. Навіть порівнюючи вже Віто в 638 кузові, то там вже було більш-менш шикарно. Я думаю, в 638 кузові Віто панель може, салон, дизайн салону може зрівнятися з Т5. Але він мінімалістичний, такий самий, як і зовнішній в нього вигляд. Він не викликає такого ах. Дешевий пластик, який буде скрипіти. Проте автомобіль виконаний для роботи. І звісно, що добре, що є перегородка, тому що шумів буде йти набагато менше. І так, в нас є кондиціонер, звісно, що управління вікнами. Порівнюючи з четвертою генерацією transporter, в нас вже джойстик, а не стирчить з підлоги важіль КПП. Дуже багато місця для різної дрібної поклажі і зверху у нас. І ось тут у нас документи ми можемо покласти. Тут шухлядка така, і тут дуже багато. Бардачок. Звісно, що АРБ 2 стоїть. Ну що ж, давайте проїдемося нарешті. Ну що ж, рушаймо.
І так, що ж, їдемо. Нарешті вже зараз випробовуємо. Не звертайте на зайвий шум, це в нас трішки підгулює гідрач. Так автомобіль все тихенько, в принципі. А ще тим більше, що перекритий задньою, ззаді в нас перегородка перекрита, то шуму майже немає. Так, автомобіль з таким двигуном розганяється до сотні за 15,3. Максималка в нього 170 кілометрів. А розхід досить таки класний, в принципі, як для нього. Отже, сьогодні ми протестували Volkswagen T5, вантажна версія з високим дахом. І, звісно, головна порада – це брати з невеликим пробігом у хорошій комплектації, щоб, звісно, був кондиціонер, звісно, провірити якісно її на якомусь сервісі, і тоді вас автомобіль не підведе, він буде працювати і працювати. А з вами був Віктор Ковальчук і програма «Вибір Авто». Побачимось! Перше враження. Зараз дивися, я буду виїжджати, ти знаєш, ти станеш на повороті, включиш, я виїжджаю. Зрозумів? Ну що ж, рушаємо.